Всім привіт, це Тарас, інтернет-магазин Mahom.com.ua. Сьогодні на огляді інвалідний візок номер 234 Breezy Parix 2. Він в складеному вигляді, він ще більше складається, просто треба відстібнути спинку від цього, і тоді складається більше, просто щоб не гаяти часу на складання-розкладання, я вам отак от показав, але він складається. По параметрах. Загальна ширина між підлокітниками, ширина сидіння 52 см, загальна ширина 73, це від обода до обода, глибина сидіння 44, висота від сидіння до підлоги регулюється 44-48 см, висота спинки 41. Вага інвалідної коляски цієї 19 кг і витримане навантаження 125 кг. Все в даному візку працює, абсолютно все робоче. Є недоліки по зовнішньому вигляду, зараз вам все буду показувати. Підніжки, місцями десь, можливо, є царапини, але таких сильно прям відвертих непомітно. Вони складаються, відхиляються, знімаються. Також вони регулюються по довжині. Ось тут потрібно відкручувати. Також регулюється кут нахилу самих оцих підніжок. А плюс є отакі ремені проти сковзання ніг. Дуже, я думаю, буде корисна штука. Передні колеса литі. Протектор, в принципі, ще нормальний. Їх можна регулювати по висоті. А також можна, що дає змогу змінити кут нахилу сидіння. Також кут нахилу сидіння можна змінити за допомогою от перестановки передніх вилок. Ось тут це робиться. Зверніть увагу, як обертаються передні колеса, нічого не штопориться. Це свідчить про те, що підшипники ось тут ще в нормі. Задні колеса також литі, це 24 колеса. Качати їх не потрібно. Протектор досить хороший. Проте, от бачите, ободи поцарапані.
Ну так. Плюс колеса на швидкоз'ємній муфті, одним натиском можна зняти колесо. Блокування коліс працює. Можна регулювати по силі затиску. Ось тут це робиться шестигранником. З другої сторони абсолютно ідентична ситуація. Тут десь місцями протектор, бачите, от десь є, десь немає, але загалом, повірте, я бачив ще набагато гірші. Блокування коліс працює. Переходимо до сидіння. Сидіння м'яке. Ну, тут всередині якась мінімальна кількість поролону. Ось тут, бачите, така от підложка є з брезенту. Не зашурене, не зашморгане. Його, до речі, можна і рекомендую зняти, щоб попрати. Спинка у нас також м'яка. Вона регулюється по натягу. Зараз вам покажу. Ремінь безпеки. При бажанні можна зняти. Знімається сидіння. Ось тут є защолки. Ви вже коли піднімете, ось так от піднімається просто вверх. Тоді акуратненько виняли заглушку з одної і з другої сторони і винімаєте просто сидіння. Далі підлокітники цілі, не вигорівші, пошкоджень якихось немає, ну хіба що якісь, от, бачите, десь, ну, з якогось такого пресованого поролону виготовлено, кажу поролону, ну, може й поролону, я не знаю що, але вони такі доволі м'які. Звісно, що вони тут боковушки все ціле, вони відкидаються, як один, так і інший. Можна регулювати ось тут по глибині. Бачите, якщо сюди переставити, то підлокітник піде туди. Також можна на дещо незначну відстань по висоті регулювати. Якщо заберемо ці дві вставки, то він стане нижчий. І спинка. А спинка, дивіться, отут є така от дирочка зверху. Не суттєво, можна зашити. І зверху чуть-чуть, бачите, вигорівши. От трішечки буквально.
Позаду у нас оце адаптивна спинка. Дуже зручна штука, тому що, як уявили собі, людина сідає і вона, на якої треба відстань, вона от, типу як так от відхилилася назад. Ви просто в цей момент затягнули ремені. І все, і вона буде вже постійно в такому положенні. Можна, до речі, регулювати висоту ручок. Ось тут, бачите. І дуже хороша штука, працюючі гальма на колесах. Якщо десь їздити, десь по якихось схилах, річ просто незамінна. Загалом непоганий візок. Придбати можна в інтернет-магазині Махом, посилання внизу під відео. І дякую за увагу.